Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Чи мріяли ви коли-небудь стати чарівниками? Саме час спробувати. Запрошую вас до школи чарівників. Подивіться, які дива тут відбуваються. Погляньте, це круг, і він може котитися. Чому круг котиться? Так, у круга немає кутів, а також стрибати, як м'ячик. Знайомтеся, це трикутник. У нього є свої особливості, по яким його легко впізнати. У трикутника три кути, про що свідчить сама назва трикутник. Давай перевіримо, чи так це. Порахуємо його кути. Один, два, три. У трикутника також три сторони. Давай переконаємось у цьому, порахувавши їх. Одна сторона, друга, третя. Чому трикутник не може котитися? Яких фігур більше? Кругів. А яких менше? Трикутників. А що слід зробити, щоб трикутників стало стільки ж, скільки кругів? Додати один трикутник. Рахуємо, скільки стало трикутників. Один, два, три. Та позначимо цифрою три. Знайомтесь, діти, а ось один із учнів. Маленький чарівник.
Привіт, друзі! Я мрію стати чарівником. Дечому вже навчився. Хочете почаклувати разом зі мною? Давайте разом заглянемо у чарівну скриньку. У ній є предмети, що оточують нас. Вони мають свою форму. А чи знаєш ти, які предмети мають трикутну форму? Уважно розгляньте зображення предметів та геометричних фігур. Спробуємо разом перетворити предмети на геометричні фігури. Круг та трикутник.
Перейди за ку ар кодом та продовжуй чаклувати. А чи знаєш ти, як легко викласти трикутник з будь-яких паличок, мотузки або намалювати трикутник? Я покажу тобі один секрет. Дивись, спочатку намалюємо олівцем три крапки. Один, два, три. А тепер з'єднаємо крапки між собою за допомогою ліній. Одна, друга, третя. Ось такий трикутник у мене вийшов. Надійшли свої трикутники, я буду чекати. Вам сподобалося чаклувати разом зі мною? Бувайте, друзі! До побачення!